19 травня цього року співробітниками управління СБУ Івано-Франківської області було виявлено схованку з гранатометом. Як стало відомо, даний гранатомет РПГ-22, він знаходився поблизу села Старий Лисець, недалеко від моста через річку Бистриця Надвірнянська. Спільна оперативно-слідча група СБУ та МВС виїхали на місце події та дійсно підтвердила факт наявності даного засобу ураження. Його було вилучено та направлено на дослідження в НДКЦ при УМВС. Вказаний гранатомет відноситься до тих видів, котрі є одноразовими. Тобто при пострілі з якого в подальшому тубус викидається і як таких снарядів в подальшому в нього не вставляється. Тобто він був одноразовий в боєдатному стані. На даний час перевіряються шляхи його можливого надходження в Івано-Франківську область та встановлюються особи, котрі можуть бути причетні до даної події. Нарешті наші мешканці почали звертати увагу на підозрілі предмети, в тому числі вибухові і інші засоби ураження. І завдяки цій профілактичній роботі громадяни вже звертаються періодично. Не завжди інформація підтверджується, але вони вже активізувалися в даному напрямку, і кожна інформація перевіряється, як і в даному випадку спільними зусиллями було вилучено даний засіб ураження.